Так, всім доброго дня. Так як я казала, ми збираємо допомогу хлопцям. Куди я не буду то казати, бо то не дуже бажано. Це лише частинка. Це, що ми зараз все остальне ми будемо збирати. Це мої волонтери. Це один, а це другий. Зараз будемо все збирати. Так, пішли, Марійка, йдемо. Тут половину ми зібрали, а половину ми будемо... Дзвони за Оксаною, бо закрито. Вона, певне, тут десь в цьому вийшла десь. Зараз Марійка подзвонить і ми підключимося. О, іде начальник від магазину.
Більше слава Україні.
Бо тут, тут, тут подивіться, теж о, світло зараз. Тут теж нанесли. Тут все з вулиці, так.
Молодці, дівчата.
Марічка, то, Марійка, там є відро вареників, але ті відерка забереш додому назад.
Там нема, бо я вже витягла.
Та? А ну то, то, це, це,
Ну то відерко ще треба буде цей. Зберегти, ні?
ну то якщо,
Що це?
так що отак.
Пакуємося, давайте бубирку.
Так.
Нема коли.
Бери все. Так. О, так що ми це все.
Бо час іде.
Ну так ми збираємося, бачите, люди, дай Боже здоров'я. Ну,
Та не годують, ну зараз середину трошки.
добре, став, бо то ті вареники теж став на цей.
Так, це всередину, а що ж таке?
Та, і то, то вареники. Вареники став на відра на вареники, Саш.
Так, вареники.
І то там два відра теж вареників.
Це ми всередину
Ксюшка, подякували.
Все, давай.
Це що ставити сюди?
Так, клади, клади, можеш зверху класти печиво.
Там печиво.
Чекай, бо не впало.
Е, я не думаю, припри там до кекса. Так що отак, все, їдемо.
Богом. Поїхали.
Так, ми приїхали. Показувати, де я не буду. Бо це я не хочу показувати, отак вам лише покажу трошечка. Це ми привезли. Зараз будуть дівчата забирати. Так, дивіться, це наша е, Надя, яка це через неї ми це все робимо, тому що вона е, скинула у Фейсбук, і ми з нею вийшли на зв'язок, бо тому що самому тут завести не можна. Треба через когось. То ми через Надійку цю, вона масажистом працює, ми через неї це все возимо сюди. О, дівчатка бігають, бачите, зараз будуть забирати це все. Так, дивіться, принесли ми... Який, Надя, який це відділ? Це хірургія. Ми принесли сюди в хірургію. Тут хлопці хірургічний відділ сідають їсти. Ми по відділах розносимо це все. Так що, отак. Зараз буде хлопцям. Зараз я зайду до хлопців. Якщо хлопці дозволять їх познімати, то я зніму.
Так, ідемо у неврологічне відділення. Дівчата понесли. Задихалась, не встигаю. Зараз. Зараз.
Маю миску, запхай ведро.
Так, дівчатка відпаковують.
Ось це робить. Раз, два. Раз, легко. Але дивись, бо то забагато там. Ні, зараз. О, вони якраз холодні за це і все. Вони собі дадуть раду.
О.
Все, поставили в миску, накрили. Що я їм подала. Так, хлопці, їх така робота.
Хлопці, ми мусимо, бо треба, щоб ми були у вас.
Що вони були тут.
О, це наші козаки. Нам Бог дає сили нас захищати. Так, ну що. Зараз, зараз. Зараз, хлопці, то не так все просто, як ви думаєте. То теж наші хлопчики.
А дайте візьміть телефон.
Ці. Та дівчатка хочуть сфоткатися, і я тут знімаю. Отак якось.